Всім привіт, любі друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу поділитися роботою, яку я виконувала. В попередніх відео я показувала скатертину, була вишита вона в такій тематиці, і до неї я ще вишила дві наволочки на подушечку, розмір 45 на 60. І ось такий малюнок я зробила і пропоную вашій увазі. Елементи малюнку я повторила ті, що були виконані на скатертині, так само я відобразила і на наволочці цій. Ось такий варіант малюнка. Якщо дадуть під низ кольорову наволочку, воно буде там, де у нас іде ришельє, просвічуватися тканина і буде дуже гарний результат. Ну і варіант цікавий. Ось така наволочка і ось таким варіантом. Трошки по-другому розмістила малюночок, також по центру наволочки, але не чотирикутник, а більш така форма цікава. Так що можете брати за ідейку, повторювати за мною. Ось. Виконана вона на тканині льон, переться, прасується дуже гарно, до тіла дуже приємне, і я думаю, що моя клієнтка буде задоволена результатом роботи. Так що ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім гарного дня!